Друзья, всім привіт! Короче, друзья, їхав, їхав я сіять і загубив сівалку. <laughs> Буває й таке. В общем, що случилося? Лопнула в мене оця ось лага. І сівалочка благополучно набік упала. Ну, хорошо, хоч грунтовочка. Трошки розвернуло мене. Ну, нічого страшного. Воно, бачите, трохи прописав цим ось під удобрення сошником. Ну так, вроді все нормально, все благополучно. Так. Зараз шеф десь поїхав, должен привезти. Ну, а поки я там обіцяв обзорчик по сівалочці зробити. В общем, що вона у нас тут? В общем, вона молдавського производства. СПП-8 називається. Вот. Ну, що по ній? Чіпляється вона не дуже мені нравиться, як оцей вал. Тоді ось штопора отакі надіваються. Ну, вакуум від вентилятора. Обгонна муфта. Ну, довольно качественна конструкція, бо я бачу, там покупляли нові сівалки УПС, чи як вони то там вентилятори, ті подшипники летять чуть ли не кожний сезон. А тут уже сейчас точно. Ну, 13-го года выпуска вона, от дивіться, 10 год. 10 год уже пече, все нормально, тьфу-тьфу-тьфу. Так, дальше. По самим висіваючим. В общем, стоїть отака чугунна кришка. Тут нема ні прокладок, ні хрена. Кришка до диска, все. Оцими ось гаєчками підрегулював, щоб і прилягало хорошо, і приводне колесо легко крутилося. От ще одне, що тут неудобно. Щоб поміняти висів, треба знімати оці кришки на всіх восьми банках. Тут зв'язочка і тут зв'язочка. Надо їх міняти. На це уходить, ну, багато времени. Якщо на супенках там раз переставив на коробки і пішов. А тут треба заморочитися.
Так. Глибина у нас регулюється ось. Це, виходить, цим колесом ми регулюємо глибину, я ж кажу, і воно ж приводне на удобрення. Бачите. Оцей конструкція мені нравится, конечно. Висіва. Тут ось шестеренка стоїть пластикова. І воно равномірно подає. Но неудобно, що тут по два відра влазе і на кожну секцію отдельна банка для удобрений. Бігаєш туди-сюди за кожним разом. Так. Тут ось такий паучок. Уже ось потріскався від времени. Ну, шеф, в общем, купляв оці ось новенькі. Бачите, теж вони були потріскані, полопані. А от іменно отакого павука нема ніде. <clears throat> Так, ну, маркера на циліндриках. Вони в мене підсоєдинені один до одного рычага, другий до другого. Тобто всі три рычага задействовані. Ось, пружинки такі стоять. Да, оце за 10 год. Це ось вже, оце ось шеф другий раз понаварював, тому що одні стерлися, наварив, ті стерлися і опять же в цьому году опять наварив. Ну, отака от сівалочка. Що можна сказати? Сіє хорошо, питань до неї немає. Так, ладно, друзі, буду ждать, ставить, чіплять та їхати сіять. Ще включусь.